Розділ четвертий. Одинадцятикласник Валера. Ниточка для версії. Тобі треба звернутися до невропатолога, дорогий друже, сказав капітан Попенко. Не знаю, може й треба, зітхнув Горбатюк. То що й хлопцеві звертатися? Масовий психоз? Ну, хлопець явний фантазер. І друг зник із туалету, безслідно. І таємничий голос за спиною, і цокіт копит. Щось багатенько. Але слід від підкови я на власні очі бачив. Проте увечері, як ми з тобою пішли, його вже не було. Цілком природно, після того знову прийшов дощ, слід змило. Навіть і натяку не було, з притиском сказав Анатолій Петрович. Може, я не зовсім точно запам'ятав місце. Я був стривожений тим листом. От із цього й треба починати. Ти був знервований, а вдача у тебе вразлива з дитинства. Під впливом розповіді хлопця та ще й того сліду на мокрій землі, схожого на підкову, тобі й вчулося. Ні, Толю, не вчулося, Горбатюк похитав головою. То не була слухова галюцинація. Я виразно чув і голос, хриплуватий басок, і цокіт копит. Ну гаразд, залишмо поки що це. Ти хоч не кажи нікому, особливо хлопцеві. Та поки що не казатиму, звичайно. Розкажи про свою розмову з директоркою. Нічого конкретного розмова не дала, почав Степан Іванович. В одинадцятому А учні різні. Є серйозні, які готуються до вступу в інститути, вчаться, ніколи, як то кажуть, і вгору глянути, а є лайдаки, шумовиння, у голові лише дискобари, музика, шмотка, мобілки, ді ві ді і так далі. Вона запевняє, що відвертих наркоманів, тих, що на голку сідають, нема. Але є групка, що гуртується навколо Валери Лобуренка, сина директора кафе, поведінки не бездоганної. І випивають, і гуляють, і, здається, травку покурюють. Того Валеру двічі навіть затримували. За бійку. Один раз на стадіоні з фанами, вдруге на концерті альтернативної музики. Стривай, стривай. Валера, кажеш? А як того вусатого звали, що з туалету вийшов? Так, Валера. Треба перевірити, мовив капітан Попенко. От уже й щось конкретне. Це не таємничий голос за спиною, не цокіт невидимих копит, а живий одинадцятикласник. Ниточка для версії. Був пізній вечір. Вони сиділи на балконі дванадцятого поверху і дивилися, як миготять унизу вогні міста. Їхні квартири були поряд, на одній площадці.
Так уже склалося, друзі дитинства, що сиділи за однією партою в школі та в інституті, вони зараз були й сусідами. Вони одержували квартири одночасно у відомчому будинку і попросили, щоб їх поселили разом. Добре, коли поряд вірний друг, коли є з ким порадитися. Особливо, коли ти слідчий і стикаєшся з такими ситуаціями, що однієї голови буває замало. Недарма у Шерлока Голмса був доктор Ватсон. А Женя Кисіль у цей час лежав на тахті і ніяк не міг заснути. Він усе згадував і згадував те, що відбулося в алеї парку. І серце його калатало, як дзвін. Йому так хотілося поділитися, розказати мамі, татові, але капітан Горбатюк узяв з нього слово, що він поки що нікому нічого не говоритиме. На стіні проти тахти висіла картина. На картині, схрестивши ноги, сидів і грав на бандурі козак з оселедцем і в червоних шароварах. Поряд із ним стояв тонконогий гривастий красень кінь. На небі висіла крива шаблюка, гранчаста пляшка, пістоль і капшук із порохом чи табакою. То був козак Мамай, славнозвісний герой мальованого українського фольклору. Тато купив цю картину у художньому салоні після того, як прочитав химерний роман Олександра Ільченка «Козацькому роду нема переводу» або «Козак Мамай і чужа молодиця». Читаючи роман, тато дуже сміявся, захоплено вигукував і хвалив автора. У романі невидимий козак Мамай скакав на невидимому коні і творив різні дива. Жені дуже подобалась картина і образ козака Мамая. Він навіть почав писати про нього поему. Про те, як злі темні сили полонили козака, заточили десь у підземеллі, а невидимий кінь утік. Зараз, лежачи в ліжку, Женя, як завжди перед сном, дивився на картину. Вечір був місячний, і сріблясте світло осявало козака з бандурою. Мамай дивився просто на Женю. І враз несподівана думка майнула в голові. А що як в парку то був козак Мамай? Він же буває невидимий, і кінь невидимий. Ця думка збентежила Женю, і він почав сам себе умовляти. Ну що ти, їй-богу, козак Мамай – вигадка, герой фольклору, та ще й мальованого. Тато ж казав, так можна і в чорта з рогами повірити. Дурником якимось стаєш, дорогий Женю. І раптом, раптом козак Мамай на картині усміхнувся і підморгнув Жені. Женю аж підкинуло. Невже здалося? Що це з ним робиться? Суцільна якась химерія, може, хвороба нервова починається.
Він крутився години півтори, не міг заснути, і все позирав на картину. Але Мамай був незворушний, більше він не усміхався і не підморгував. Про те, що капітан Горбатюк теж почув таємничий голос і цокіт копит, Женя, певна річ, не знав.